Ворожі очі не мають вас бачити. І ще можу сказати, що вогневі рубежі, автівки, все, все це маскується, це сто процентів, без цього неможливо. Якщо техніка ворогом помічена, вона буде знищена.
Так, завжди в своїй роботі ми використовуємо маскувальні сітки. Оскільки маскування є одним з найважливіших аспектів бойового забезпечення, в першу чергу ми маємо убезпечити свій особовий склад, зробити його непомітним для ворога, оскільки наразі дуже насичена смуга зіткнення з ворогом, як нашими військами, так і військами противника. Ми маємо в першу чергу думати про людей. Ворог маскується, на жаль, дуже якісно. Він постійно риється та постійно маскує свої позиції. Але це не заважає нам його знаходити та ефективно уражати ці позиції. Маскує, зокрема, як і сітками, але і будь-якими природними засобами, які також є доволі значною частиною системи маскування своїх позицій. Це гілки дерев, це будь-який побудовий мусор в зоні житлової та промислової застройки, все, що дозволяє йому зливатися з місцевістю.
Є дуже багато випадків, коли ми шукаємо їхню ворожу техніку. Вони вміють маскувати, вміють воювати, не всі дурачки. Якщо вони пробують накривати не, не таким кольором, ми їх часто помічаємо. Починаємо вести вогонь, і тоді вже, в принципі, на фоні якогось там паніки, страху вони починають рухатись навіть тими, де ми не бачимо. Не стоять вони на місці, не стоїмо ми на місці, потрібно рухатись в ногу. Основне зараз це тепловізійне. Оком сітку помітити практично неможливо, якщо вона правильно накрита на техніці. Тому треба маскуватися, треба максимум, максимум для цього робити. Донаторам скажемо велике дякуємо, тому що ну, ми фізично не можемо цим займатися, але це дуже важлива справа. Важливо виконувати її так, як вона потрібна. Багато випадків, що сітка приїжджає, і сітка таких кольорів, що вона, в принципі, ну, вона не працює. Конкретно цей випадок, це працююча сітка, це біленька. В принципі, якщо це кілометр, його фактично не побачить око вороже.